Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
То ти говориш дуже схожі?
Як дві краплі води, тільки я менше.
Так і запишемо: менша крапля води. І де ви загубились?
Її мама повела до школи, а мене залишили вдома, бо я прихворіла.
То ти хвора втекла з дому і загубилась?
Виходить, що так. Як ти гадаєш, мене тут добре приймуть?
Чому у тебе такі сумніви? Школа як школа.
Он бачиш, як скоса поглядають і перешіптуються. Ще щось задумали проти мене.
Чому проти тебе? Просто ти новенька і їм цікаво.
А раптом я їм не сподобаюся. Що тоді?
Ну що ж, ти ж у мене така красуня.
Вам не здається, що вона схожа на чародійку?
Може, вона навіть бачить привидів?
Уся в чорному? І якийсь дивний зошит, що в ньому? Може, вона записує туди усіх, кого згубила?
Не впевнена, хоча ніхто не знає її можливостей.
Пропоную дочекатися до кінця уроків та прослідкуємо за нею. Ти що, хочеш, щоб ми просиділи з нею усі уроки?
А раптом вона під час уроків використовує свої чари і перетворить нас на когось.
Отож, вона ще й з мамою, може, і вона чаклунка.
Так, це у них династія чаклунів.
А може, ми себе накручуємо, можливо, вона сама потребує захисту та підтримки.
Ти серйозно?
Ти серйозно?
Може, вона просто такою прикидається, щоб її усі жаліли?
Ага, а потім бац, і всім кінець.
Отож, вирішили, то вирішили. Дочекаємося кінця уроків і прослідкуємо за нею.
Тільки давайте триматися разом, бо хто знає, що на нас чекає.
Ну що, нова учениця, як пройшов твій перший день з новими однокласниками?
Не знаю, що й сказати. Вони якісь дивні такі.
Вони просто придивлялися до тебе, а ти могла і першою зробити крок назустріч.
Я й зробила і привіталась.
Я в шоці, як ви витримали у такій напрузі всі уроки?
У неї теж витримка добра, не зірвалась. А ви помітили, що таки у свій дивний зошит вона щось записувала?
Може, листи привидам писала?
Хто зараз пише листи на паперах, є ж телефон.
У неї він, може, і є, а у привидів навряд. Може, в неї і немає телефону. Навіщо чаклунці телефон? Хіба що загуглити ще новенького з чарів?
Ховаймося! Ледь не помітила, а ми так розслабились.
Зупинилися біля бібліотеки. Ось чому їм не потрібний телефон. Вони читають відьмацькі книги.
А хіба можуть бути такі у бібліотеці? Можуть, можуть, просто ми не знаємо, де вони.
Якщо ми завалимо таким табуном, нас відразу помітять, тож розстілась і спостерігай.
То, може, шерифка нам допоможе?
Я бачу, що вона вже працює над цим питанням та допитує свідків.
То ходімо швидше, може, вона щось знає.
Отже, ви не бачили тут маленьку дівчинку, але бачили іншу з мамою.
Так, вони щойно були тут. Може, пішли за книгами.
І я їх знаю, то мама і донька, яка навчається в нашій школі.
Це вже щось, і ви стверджуєте, що вона Венздей, чи схожа вона на неї?
Принаймні, мені так здалось, коли я її бачила.
Та схожа, схожа, Венздей, точно, але ви шукаєте не її.
Та поки що інформація заплутана, бо моя помічниця розповіла мені дещо інше.
Ви думаєте, що там все не так, якби було, коли б було б так.
Ти сама хоч зрозуміла, що сказала?
Давай тільки недовго, бо час йти додому. Твоя сестричка ж хвора нас чекає.
Ти даремно хвилюєшся, ти знаєш, яка вона у нас самостійна.
Іноді мене це радує, а іноді насторожує.
А мене насторожує ось це.
Ну це шерифка, може, щось трапилось і вона веде розслідування.
А ми з тобою тут до чого? Вони йдуть до нас.
Ну от, зараз шерифка опитає останніх свідків і все проясниться.
Може, я тоді знайдусь?
Неодмінно. Шерифка розплутала і не такі задачі, а з таким помічником, як я, то взагалі.
То ходімо швидше, може, вже все відомо.
А ти що тут робиш? Я ж тебе вдома залишила.
А я тобі говорила, що від неї можна очікувати що завгодно.
Тепер і я бачу, що як дві краплі води, тільки одна більша, а інша менша.
Мамусь, я не винна, що так сталося, вибач.
Угу. Ви заплутаєте мені все розслідування. Хтось уже мені пояснить?
Так!
Так, а давайте все по черзі.
Венздей прийшла до нас у школу, і ми не знали, як з нею поводитись, доки не познайомились.
І ми хотіли дізнатися, чи вона не чаклунка і що у неї за дивний зошит.
А я залишила молодшу доньку вдома, бо вона прихворіла, а сама вирішила провести день зі старшою, щоб вона не хвилювалася йти в нову школу.
А я розслідувала те, що мені довірила, шукала родичів дівчинки, яка загубилась.
Мені стало сумно сидіти вдома, і я пішла шукати маму і сестру.
Підіб'ємо підсумки. Сестра, яка загубилась, знайшлась, а Венздей познайомилася зі своїми новими однокласниками.
Мені вона навіть сподобалась, і я навіть хочу з нею дружити.
Залишається з'ясувати, що за дивний зошит у нашої Венздей і що там. Ми з сестрою дуже любимо писати різні історії.
Та ви таланти, вам потрібно писати свої книжки.
Клас, моя нова подружка — професійний письменник.
І її сестра теж. У нас тепер круті друзі.
Але ви не забувайте, що це мої діти, і в кого вони таки пішли.
Усе, розслідування завершено. Усі знайшли один одного та нових друзів.
Ти чула, які ми з тобою талановиті? Тобто, чи ти чула, яка в тебе талановита сестра? У мене сьогодні найкращий день. Я знайшла нових друзів. Що я роблю найкращі друзі?
Танцюють!